Привіт! Запрошую тебе на заняття. До нас у гості завітав гість.
Привіт, дітки! Мене звуть Мишко.
Привіт, Мишко!
Настала пора збирати урожай. Але я все ніяк не навчуся розрізняти овочі від фруктів. Чи допоможете ви мені в цьому?
Так, звичайно, Мишко, ми тобі допоможемо, навчимо тебе.
Подивіться, що я назбирав до кошика.
Давай відгадаємо загадку і дізнаємося, що лежить у кошику. Я гірка і завжди свіжа, всім подобаюсь, одначе, хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Правильно, це цибуля. Поглянь, якого кольору цибуля? Цибуля жовтого кольору. Сидить баба, одягнулась, в сто сорочок загорнулась, ціле літо достигає, до нас у борщик поспішає. Так, це капуста. А якого ж вона кольору? Капуста зеленого кольору. Сховалась Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. А відгадка морква. Якого ж морква кольору? Морква оранжевого кольору. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Про що це так говорять? Про буряк. Як гадаєш, якого кольору буряк? На городі бараболя, кабачки і буряки, а ми кошики візьмемо та повненькі наберемо. Поглянь, що роблять діти? Діти збирають урожай. Де ж вони збирають моркву, картоплю? Моркву та картоплю діти збирають на городі. Усі овочі вирощують на городі. А як гадаєш, для чого вирощують на городі овочі?
Давай поглянемо на цю картину. І разом назвемо, що вродило на городі. Капуста, помідори, салат, морква, баклажани, полуниця, перець. Який гарний урожай! Порухаємося із мишком. Тепер з ведмедиком ми потрапили до саду. Давай розглянемо разом картину. Що роблять люди? Люди також збирають урожай. А де вони збирають урожай? На городі? Ні, вони збирають урожай у саду. Що ж вирощують у саду? У саду вирощують фрукти. Поглянь, які фрукти збирають люди. Це яблука, груші та сливи. А де ж ці всі фрукти ростуть? Яблука, груші та сливи ростуть на деревах. Як називається дерево, де ростуть яблука? Яблунею. На яблуні ростуть яблука. А як називається дерево, де ростуть груші? Це дерево називають грушею. А дерево, на якому ростуть сливи, називається?
Сливою. На дереві слива ростуть фрукти сливи. Як цікаво виходить, правда? Поглянь, що збирають діти. Так, діти збирають урожай фруктів. Розглянь картинку і дай відповіді на мої запитання. Хто збирає яблука? Хто збирав груші? Які фрукти ростуть на дереві яблуня? Який фрукт жовтого кольору? І найголовніше, якої пори року ми збираємо урожай? Правильно, урожай ми збираємо восени.
Дітки, зараз я вам покажу яблуко.
Мишко, це не яблуко. А що це, дітки? Так, це бурячок. Де ж він росте? Буряк росте на городі.
Тоді тримайте моркву.
Мишко, це не морква, це слива. Дітки, де росте слива? На городі чи в саду? Вірно, слива росте у саду.
Ну, а це помідор?
Ні, Мишко, це не помідор, це яблуко.
А де ж воно росте?
Яблуко росте у саду.
Так а це що, не вишня?
Ні, це не вишня, а груша. Діти, де росте груша? Груша росте у саду. Ну й кумедний цей ведмедик, щось зовсім не розбирається. Давай з тобою підсумуємо заняття. То де ж вирощують овочі? Так, овочі вирощують на городі. Де вирощують фрукти? Так, фрукти вирощують у саду.
Дякую, дітки, за науку. Нарешті я зрозумів. І тепер зможу розібратися, де овочі, а де фрукти.
Як чудово ми попрацювали! До зустрічі, друже!